Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Україна нагадує те, що у нас робиться. А у нас робиться слідуюче. По інсайдерській інформації, яка вже гуляє в Ютубі та на Фейсбуці в Україні, Верховна Рада, уряд, Міністерство оборони планують створити новий територіальний резерв. В новий, ви ж скажете, є Дія, є Резерв Плюс. Ні, новий територіальний резерв. По новому територіальному резерву в цей резерв будуть заганятися дані усіх чоловіків, жінок від 16 до 70 років. Вдумайтесь, від 16 до 70 років. Ну, наведу приклад, може, не зовсім вдалий, гітлерівської Німеччини, коли радянські війська підходили до кордонів Німеччини, створили загони фолькштурму. Туди заганяли хлопчиків з 14 років і дідусів по 70 років. Німці заганяли і називали такі загони фолькштурм. Правда, на відміну від наших ЗСУ, фолькштурмівці були озброєні до зубів. До зубів фолькштурмівці були озброєні. І хлопчики в 14 років з німецького фолькштурму спалили дуже багато радянських танків Т-34, особливо при штурмі Берліна. Так от, новий територіальний резерв мені нагадує ось цей фолькштурм. Тільки хто зброю дасть новому територіальному резерву, хто зброю їх до зубів, так як колись німці фолькштурм, невідомо, тому що зброї не вистачає у кадрових частин Збройних сил України. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.